Hello, hello, my dear kids. How are you? Hello, Паша.
Hello, Догі, hello, kids.
How are you, Паша?
I'm fine.
Hello, Rabbit. Hello. How are you, Rabbit? I'm okay. Doggy. What? Rabbit, давай ми це після відео з тобою зробимо. Добре? Окей? Окей. Kids, how are you? I hope you're okay. Hello! А ви тут без мене знову почали.
Пері, що з тобою?
А ой, hello, Пері, а що з тобою? What happened? А, я трішки захворіла. А що сталося? Е, я просто вчора з'їла eight five ice creams. Скільки? Five ice creams. Дітки, не їжте п'ять морозив за один день. <coughs> То бачите, мене горло болить. А що ми будемо вчити? Ми сьогодні будемо говорити про частинки тіла. А як буде горло? Ну, якщо голо... біль у горлі це sore throat, то горло буде throat. Throat. I have got a throat. Ну, не, ти не тільки горло, а ти ще й біль у горлі маєш. I have got sore throat. Окей. Так, а які частинки тіла ми будемо вчити? Ми сьогодні будемо говорити про те, що є в кожного з нас. І почнемо ми з голови. Хто знає, як буде голова?
Head.
Yes, Паша, well done. Head. I have got a head. I have got one head. Молодець, Rabbit, у тебе одна голівка, так як і у кожного з нас. А як же ж будуть вушка? Дітки, вушка будуть ears. Ears. Одне вушко one ear. Два вушка two ears.
I have got two ears.
Yes. I have got two long ears. У мене два довгих вушка. Все правильно. I have got two ears. У мене два звичайних, мабуть, вушка. I have got no ears. А в мене вушок немає. Окей, Пері. Далі ми будемо вчити очі.
Eyes. Давайте покліпаємо очками. Eyes. I have got two eyes.
I have got uh, two eyes too.
Молодець, Паша. Rabbit. I have got two eyes. А як сказати два чорних очка? Two black eyes. Two black eyes. I have got two black eyes too. Також. Окей. А як буде ротик, яким ми все їмо? Пері, не починай. <coughs> Тобі тим більше горлишко болить. Рот буде mouth. У кого є mouth? Mouth.
I have got mouth.
I have got mouth. I have got mouth. До речі, великий ротик буде big mouth, а маленький small mouth. I have got big mouth. <coughs> У мене великий ротик, тому що я їм багато bananas і ice cream. На ice cream я вже більш не буду їсти, обіцяю, I promise. Окей, Пері. А до речі, як буде хвостик? Ось який сьогодні в мене. Хвостик буде tail. I have got a tail. I have got a tail too. Rabbit? I have got a tail. У мене є хвостик.
Uh, I haven't got tail.
Yes, у людей хвостиків немає. Це тільки у тваринок. Але у людей є ручки і ніжки. Давайте ми про них поговоримо. У мене немає ручок, у мене такі ніжки. Ну, добре, в тебе є крила. Так. А до речі, як будуть крила? Пері, ну, мабуть, все по порядку? Що ти перебиваєш? В тебе ж одної крила, а в нас ручки і ніжки. Правда? Так. Окей. Отже, ручки будуть hands. Давайте ми піднімемо праву ручку і скажемо right hand. Права ручка. Left hand. Ліва ручка. I have.
Догі, тільки на камері все навпаки ж.
Ой, точно, дітки, а у вас це все буде навпаки. Там, коли ми піднімали праву, це у вас ліва. А у нас ліва, це у вас права. Окей. Саме краще без ручок. Хе-хе-хе. Пері, ну як це без ручок? Ручками ми все робимо. Отже, руки. Якщо ми говоримо про верхню частину руки, це буде arm, arm. Верхня частина руки буде arm.
А ручка, де в нас ладонька, пальчики, якою ми хлопаємо, це буде hands. Hands. А тепер покажемо. Um, arms. Отже, покажемо arms, hands. Похлопаємо hands. Clap your hands. Окей, запам'ятали. Окей. А тепер ми скажемо, як будуть ніжки. Пері, у тебе є ніжки. Так, у мене є ніжки, якими я ходжу. Зараз я, <coughs> але я покажу. О, бачите, які в мене маленькі-маленькі ніжки. Топ-топ-топ. Пері, це у тебе лише feet. Feet? Так, feet. Feet – це ті ніжки, якими ми ходимо, ступні. Feet. Одна ступня буде foot, а дві ступні буде feet.
Food – це ж їжа, Догі.
Так, food – їжа, а foot т, глуха т. Це ступня. Хоча звучить майже однаково. Foot, foot. Хоча дві ступні буде feet, тому що при е, утворенні множини О, О змінюється на Е, Е. Тобто продовжимо. Отже, I have got two feet. I have got two feet.
I have got two feet too.
А ти, Rabbit? I have got two feet. Але мені здається, в мене feet немає. У мене просто інша ножка. Не тільки ступня, вся ножка, якою я ходжу. Ні, в тебе тут є такі пальчики, оце буде feet. А інша ножка це буде legs. Покажи всім, які в тебе ніжки. Rabbit. Ось в мене ніжки. Ось такі ніжки, бачите? Ось ці ніжки довгенькі. Це legs. Legs. У мене немає. I have no legs. I have two legs. А в мене є two legs. Паша,
I have two legs.
Окей. Догі, а ти не сказав, <coughs> ти не сказав, як будуть крила. Ручки ми вивчили, ноги ми вивчили. Ой, Пері, справді, дітки, крила, які є в тваринок, пташечок, будуть wings. Wings. I have no wings.
I have no wings too.
Rabbit. I have no wings. I have two wings. Ой, ой, я не можу сьогодні літати, мене горло болить. Пері, мабуть, тобі пора додому. Ви всі так думаєте?
Угу, Пері, так, так.
Yes, Пері. Yes, Пері. А я хотів на ролику побути.
Ну, добре, я буду вас слухати, не буду вас заражати. <coughs> Дітки, не їжте, don't eat five ice creams разом, п'ять морозив не їжте, краще по одному. То бачите, <coughs> горлечко. <coughs> Goodbye, kids. Goodbye, doggy, goodbye, rabbit, goodbye, Паша.
Bye-bye, Пері.
Ой, нарешті пішла лікуватися. Така неслухняна Пері. Прийшла до нас тут хвора, правда? Ну що ж, здається, ми вивчили основні частини тіла. Ой, а ми забули про шию. Шия буде neck. I have got a neck. I have no neck.
I have got a neck.
А спинка буде back. Back. Ну що ж, я думаю, на сьогодні досить, вистачить. Сподіваюсь, що Пері наша одужає до наступного разу. І ми, а давайте ми для Пері сюрприз приготуємо. Ми зробимо їй чай і купимо бананів, такий подарунок, що вона нас послухала.
Так, так. Угу.
Чудова ідея. Тільки спочатку зробимо те, що я тобі сказав. Окей, домовилися, Rabbit.
Цікаво, про що домовилися Догі і Rabbit? Напишіть в коментарях, дітки.
Так, а ну, хто здогадається? Так, так. Це буде наш секрет. Секрет.
Мені не цікаво.
Угу. Rabbit. Дай п'ять. Ось так. Окей. Ну що ж, дітки, kids, have a nice day. Гарного вам дня. Goodbye, kids.
Bye-bye.
Bye-bye, kids. Хоча звучить майже однаково. Food – їжа, foot – ступня.
Foot, ступня.
Foot, foot звучить майже однаково. Одна ножка foot, а дві feet.
Дві? Дві ще не показував. Ой, ребятки, тікайте.
А, Пері, тобі час іти додому, пити гарячий чай.
Угу.
Hot tea with lemon and honey, з лимоном і медом. Ви всі так думаєте? Yes. А я хотів на ролику ще побути <coughs> до кінця. Ой, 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 ти що тут робиш? Пері, пішли додому. Добрий день всім. Я wife, дружина Пері. Так, а спинка, спинка, спинка буде back.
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 Ой, Rabbit впав.